Великдень, Великдень, заспівай крутих пісень, потанцюй, потанцюй, паску мамину скуштуй.
Понад містом, понад селом лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, на, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заведемо веснянок.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай.
Весна в природі, незвичайне свято, затягнеться до сонця і тепла.
А, давай.
Так щастя, дива, радості багато, неначе світла, казка ожила.
Весна
Весна принесла тепло і світло, надію мрію і найкраще все. На землі так вигнув все світло, весна в цей світ добро красу несе.
Добре, дякую.
Ой, весна красна квітками вже прийшла, вже прийшла, в хороводі пісню з нами завела, завела. Весело у садку пісенька лунає, сонечко золоте святом нас вітає.
Плескаємо. Раз, два.
Хай же сонечко нам світить, щоб добрі і теплі, скрізь росли щасливі діти на усій на землі. Весело у садку пісенька лунає, сонечко золоте святом нас вітає.
Весна, природа оживає, і від тепла цвіте земля, у небі пташечка співає, поворухнулися поля, яскраво, ніжно сонце сяє, повсюди стільки різних див. Від радості душа співає, і серце проситься в політ. Весні до нас приходить чудове свято Великдень, це свято весни, це свято до життя, свято Воскресіння Ісуса Христа, це тиждень до нього вербна надія. На горі любов весела вербітка. Довгі коси розпускала, у ставочку полоскала. Їй потрібен гребінець, їх розчеше вітерець.
Злата.
Злата і Арсен. Давай, ти, ти в цю сторону. Арсен, давай.
Перша Злата, молодець. Молодець, давай. Взялися ручки.
Давайте, так, вербич. Беремо за ручки. І Арсен, бери.
Вербич, вербич, весну поклич. Вербич, вербич, весну поклич. Зараз покличу, і ми з тобою поклич нас вербою. Повернулися. Я кажу, не я тут, верба є. За тиждень Великдень. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича.
Давай, давай.
Побігли, хлопці, побігли. Обережно, обережно. Молодець. Це наступний вербич.
Пензлик, потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і столочок, і поля. Сильний міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка, як весняна пісенька.
Розмалюю писанку власними руками для бабусі, дідуся та тата й мами. Намалюю сонце, сонячну зорю, розкажу світу, як люблю.
Сонце пригріває, день уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни.
Поїхали перші. Молодці, відходимо. Наступні. Цей Молодці. Не піднімаємо.
Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.
Молодці. Давай, давай, давай. Відходь, Матвій, відходь.
Виглядають проліски в лісі між трави.
Кидаємо.
Пташки повертаються радісно навкруги. Прийшла весна, дзвенить вона, квіти, це чудова новина.
Молодці.
Перед Великоднем то новий Різдво, тож немає часу, як новий мама випікає, тато прибирає, я новенький кошик смакоту збираю, рум'яненьку кашку, масличка горнець, шиночку ковбаску, прямо корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, бім-бом, бім-бом, хай святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, нині світ небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів голівки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішиться дорослі, тішиться малеча. Песенку з торбинки швидко витягай, про Великдень милі з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, бім-бом, бім-бом, хай святкує всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, нині світ небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, бім-бом, бім-бом, хай святкує всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Співає жайворон з небес. Христос воскрес, Христос воскрес. У небе дзвін у те село. Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячних блакитніх Христос воскрес, його хваліть.
Дзюрчить струмок, весняний дзвін, Христос воскрес, Господень син, і вся земля, і вся земля, мов той вінок, з чудових трав цвіте квіток.
Що
Серце радо серед край, радіє поле річка гай. І не пісня до небес.
І лине.
Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес.
Прилетіла пташечка на зорі, Пісеньку дітворі. Пісня, пісня радісна із небес. Прокидайтесь, діти, Христос воскрес! Вітерець почувши пташиний спів, Великодню пісеньку підхопив. Стука у віконечко, день чудес. Поспішайте в церкву, Христос воскрес!
Радість з неба долітає, Пасха красна нас вітає. Радуйтеся, дітки милі, Бог дав щастя всій країні. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!